Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Марка, чотирнадцята глава, з третього по дев'ятий вірш. Одного разу, коли Ісус був у Вифанії в домі Симона Прокаженого і возлежав, прийшла жінка з алавастром мира з нарду чистого, дорогоцінного, і, розбивши алавастр, возливала йому на голову. Були ж ті, хто в собі обурився, кажучи: навіщо сталося таке марнування мира? Бо це миро можна було би продати більш ніж за триста динаріїв і роздати вбогим. І дорікали їй. Ісус же сказав: облиште її. Навіщо її бентежите? Вона добре діло зробила для мене, бо завжди вбогих маєте з собою. І коли захочете, можете їм добро чинити. Мене ж не завжди маєте. Вона зробила, що могла. Заздалегідь помазала моє тіло до погребіння. Амінь, кажу вам, де б не було проповідане Євангеліє це по всьому світу, і про те, що зробила вона, буде сказано в пам'ять її. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.